Привіт-привіт, мої найкращі! Сьогодні я до вас вп'ять з запрошенням до спільного проєкту. У мене таке враження, що я тільки щось починаю, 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 нічого не закінчую. Але це останній спільний проєкт, який я готую ближчим часом. Мабуть, до осені нічого не планую. Але цей проєкт чекали багато майстринь українських спиць та гачка. Я впевнена, що вам це буде цікаво, корисно, а головне, це, мабуть, це наш патріотичний обов'язок. Спільний проєкт називається «Візерунки». Візерунки UA. Я вже одного разу запрошувала вас до флешмобу «Візерунки». Я пропонувала під тегом «Візерунки» робити багато-багато майстер-класів, схем збирати, якісь малюнки, якісь, я не знаю що, багато всього, на різні теми. Все, що ви вмієте, все, що вам хочеться. Але те моє запрошення не отримало великого розголосу, його ніхто не помітив. Там мало переглядів, мабуть, чи 200, чи що. І мені дуже сумно. Мені сумно, що ніхто не захотів підтримати мою таку ідею. Але я вирішила зібрати вас у спільний проєкт з подарунками, з нагородами, з переможницями, з великою кількістю номінацій, завдань, правил. Все, як ви любите. Але він дуже-дуже легкий, лайтовий і такий, що ось літо йде, а у нас огороди, садочки, і нам ніколи буде, але цей проєкт саме те, що треба. Я впевнена, що вам сподобається. Не зупиняться ваші канали, не застигнуть на місці ваші акаунти в Інстаграмі або в Фейсбуці. Якщо ви раніше не пробували себе в якості блогера, то це саме для вас і саме час, бо зв'язати велику річ то таки важко, а зв'язати зразочок і показати, що це, і поділитись схемою, це вже легше. Тому я всіх-всіх запрошую до себе у спільний проєкт, який називається «Візерунки UA», який буде стартувати вже ось 1 квітня. Там вже долучилися кілька дівчат, вже в нас там є спонсори. Так. Вони ще не знають, хто там буде, але спонсори вірять в моє таке вміння організовувати. Я дуже задоволена, я навіть щаслива. Це все-таки, ви ж розумієте, це довіра. Люди вкладаються в мій проєкт і вірять, що їм то на користь. Тому я всіх-всіх запрошую вас, тебе, особисто тебе, запрошую долучитися до спільного проєкту, до чату в телеграм-каналі, посилання на який ось тут під відео. Долучайтесь подруг, знайомих, діліться в своїх спільнотах, де ви вже в'яжете, в'яжете шкарпетки на ЗСУ, в'яжете жилети, в'яжете на доброчинність. Ви там будете в'язати, а візерунки будете складати в одну спільну скриньку. Там, де кожна українська майстриня зможе зайти і взяти візерунки українською мовою. Бо навіть сьогодні мені одна майстриня сказала: так, ви праві, ми шукаємо візерунки у росіянок. А що робити? Ми скільки років плекали їх в платформи. Вони робили, ми лайкали, ми ходили, купували. Навіть зараз наші українські дівчата йдуть, купують до російських майстринь майстер-класи. Ну то жах, просто жах. Я хочу це змінити. Якщо ти хочеш змінити це також, тоді приходь до нас, долучайся. Давайте разом робити нашу платформу візерунків, щоб їх було багато, щоб вони були різні, красиві, корисні, прості, або не дуже, або складні, або для починаючих, або японські якісь, або ще щось. Так багато можливостей. Давайте зробимо це. Ще мені дуже-дуже образливо, коли наші майстрині, які пишуть візерунки, самі вигадують схеми або розбирають ті, що вже є, не підписують українськими словами, не ставлять українські теги. Вони ставлять російські. Вони пишуть не спицями, а спіцями, не гачком, а крючком. Ажури і узори є в українській мові, але там в основному російська аудиторія. Там ті майстрині, які в'яжуть носки своїм хлопцям, тим, які убивають наших.
Мене аж волосся дибки встає, коли я подумаю від того, що наші майстрині ідуть до них побиратися за схемами, візерунками тощо. Але зараз треба змінити ситуацію. І я дозволяю вам зробити репарації. Вам сподобався там візерунок на російській площадці, так, майданчику? То заберіть його. Заберіть, розберіть українською мовою, подайте в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, де хочете. Але зробіть це. Ви його колись там плекали, підтримували, тепер ваша задача його забрати. Він там у них лишиться, але хай вони тим користуються, а ми будемо користуватися українським. Будь ласочка, зробіть це. Будь ласочка, допоможіть відірвати отих майстринь, яким какая разниця, щоб вони туди не шастали, щоб вони туди не швендяли, не ходили і не побиралися, не принижувалися. Бо, якщо чесно, в них немає вибору. Вони навіть не знають, де шукати наших українських майстринь, які це роблять. Я на деяких майданчиках співпрацюю з українськими майстринями, у багатьох спільних проєктах приймаю участь, але ми там одні й ті самі, нас там мало, нас там жменечка. Я не вірю, що нас так мало. Я хочу, щоб нас було дуже багато. Долучайтеся, долучайтеся, давайте зробимо щось грандіозне. Не забудьте поділитися з усіми, кого ви знаєте, в будь-якій спільноті. Давайте зробимо оце, щоб у нас візерунки були головними в Україні, а не ажури спицями, ажури, узори крючком. Давайте, щоб було головне в'язання, а не в'язання. Можливо, я надто емоційна, можливо, я трішки збиваюся з надуманої речі, але мені то так болить, мені то так хочеться змінити, що я вірю в те, що ви мене підтримуєте. І опять в мене очі на мокрому місці. <laughs> Розумієте, я щиро вас прошу про цю підтримку, підтримку мого проєкту. Долучайтеся. Я вас всіх дуже чекаю.